Євангелія від Луки, розділ 5. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, почав учити народ з човна. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь, та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали. Також Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. І от, як він був в однім з міст, з'явився чоловік, увесь у проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати: «Господи, якщо ти хочеш, можеш мене зробити чистим». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». І вмить покинула його проказа. І наказав йому: «Нікому не говори, але йди та покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідоцтво».
Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: «Хто це такий, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога?» А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко та йди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі остовпіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі». Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?»
Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». А вони йому сказали: «Учні Йоанна постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, а твої їдять та й п'ють». Ісус же до них промовив: «Чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні». Він їм сказав також цю притчу: «Ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої. А то і нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і само вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже: старе ліпше».
Послання до Римлян, розділ 15. Ми сильні, мусимо нести немочі безсильних, а не собі догоджати. Кожний із нас нехай намагається догодити ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, а як написано: «Зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене». Все бо, що було написано давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас Письмо навчає. Бог же терпеливості і утіхи, за прикладом Христа Ісуса, нехай дасть вам, щоб ви між собою однаково думали за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу. Кажу бо, що Христос став слугою обрізання ради Божої правди, щоб здійснити обітниці, які було дано отцям, а погани, щоб прославили Бога за Його милосердя, як написано: Тож прославлятиму тебе серед народів, співатиму імені Твоєму. І знову Писання каже: «Возрадуйтеся, погани, з його народом». І знову: «Хваліте Господа, всі народи, нехай його виславляють усі люди». І ще каже Ісайя: «Буде паросток Єсея, що встане панувати над народами, на нього будуть надіятись народи». Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Духа Святого. А я сам, мої брати, переконаний щодо вас, що й ви самі повні доброти, наповнені усяким знанням, і можете один одного напоумляти. А коли я подекуди трохи сміливіше був написав вам, то я зробив це, щоб пригадати вам, завдяки благодаті, яка дана мені Богом, на те, щоб я був служителем Христа Ісуса між поганими і виконував священницьку службу Божої Євангелії, щоб жертва поган була милою і освяченою у Святім Дусі. Я маю, отже, чим хвалитись у Христі Ісусі щодо речей Божих. Не смію бо говорити про те, чого Христос не сподіяв через мене для послуху поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я розповсюдив Євангелію Христову від Єрусалиму і околиць аж до Ілірику, вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангеліє там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі. Але як написано, ті, що про нього їм не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють. Власне, тому я мав щоразу перешкоди, щоб прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля праці в цих країнах і маючи гаряче бажання з давніх літ до вас прибути, коли виберуся в Еспанію, надіюсь, як буду проходити, побачити вас і що ви мене туди проведете, після того, як я трохи натішусь вами.
Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахая вирішили зробити якусь збірку на потреби вбогих святих в Єрусалимі. Вирішили, та й винні їм. Бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, то повинні допомогти їм і у тілесних. Коли я це виконую і вручу їм особисто цю збірку, направлюсь від вас в Еспанію. Я знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Благаю вас, брати, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, ревно змагатися зо мною в молитвах за мене до Бога, щоб мені вирватись від невірних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була святим приємна, щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те воля Божа, і відпочив між вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь. Псалом 117. Хваліте Господа, усі народи, славте Його, усі люди. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Алілуя! Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте. Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти.
Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла.
Друга книга Хронік, розділ 6. Тоді Соломон промовив: Господь сказав, що буде жити в хмарі. Я ж збудував тобі дім на перебування, місце тобі на вічне житло. І обернувся цар обличчям і поблагословив усю ізраїльську громаду, а ізраїльська громада стояла на ногах. Він же сказав: Благословен Господь, Бог Ізраїля, що вирік власними устами до мого батька Давида і здійснив власною рукою оцю обіцянку, кажучи: Від того часу, як я вивів народ мій з єгипетської землі, не вибрав я ні в одному з колін Ізраїля міста для будування дому, де перебувало б моє ім'я, і не вибрав чоловіка, щоб був князем над моїм народом Ізраїлем. А вибрав я Єрусалим, щоб там пробувало моє ім'я, і вибрав я Давида, щоб був над моїм народом Ізраїлем. У мого батька Давида було на думці збудувати дім імені Господа, Бога Ізраїля. Але Господь сказав моєму батькові Давидові: В тебе на думці збудувати дім моєму імені, і воно добре, що це в тебе на думці. Але не ти збудуєш дім, а твій син, що вийде з твого лона, він збудує дім моєму імені. І здійснив Господь своє слово, що вирік. Бо я став на місце Давида, мого батька, і сів на престолі Ізраїля, як Господь сказав був. І я збудував дім імені Господа, Бога Ізраїля. Я поставив там кивот, що в ньому союз, який Господь заключив із синами Ізраїля. І став Соломон перед жертовником поперед ізраїльської громади і зняв свої руки. Соломон зробив був мідне підвищення, 5 ліктів завдовжки, 5 ліктів завширшки і 3 лікті заввишки, і поставив його серед двору. Тож став він на ньому, припав на коліна поперед ізраїльської громади, простягнув руки до неба і промовив: Господи, Боже Ізраїля, нема Бога рівного Тобі ні на небі, ні на землі. Ти додержуєш союз і ласку Твоїм слугам, що ходять перед Тобою усім своїм серцем. Ти дотримав Твоєму слузі, моєму батькові Давидові, що Ти був обіцяв йому, що обіцяв був йому власними устами та здійснив власною рукою, як воно і є нині. Тож тепер, Господи, Боже Ізраїля, дотримай слузі Твоєму Давидові, батькові моєму, те, що обіцяв, говоривши: не переведеться в тебе перед моїм обличчям такий, що сидітиме на престолі Ізраїля, коли тільки твої сини пильнуватимуть свої путі, ходивши за моїм законом так, як ти ходив передо мною. Тепер же, Господи, Боже Ізраїля, нехай здійсниться Твоє слово, що Ти сказав Твоєму слузі Давидові. Та чи справді ж Богові жити з людьми на землі, коли небо і небо небес не можуть Тебе вмістити, то як же дім цей, що я збудував? Але все ж таки зглянься над молитвою свого слуги і над його благанням, Господи, Боже мій. Почуй взивання і молитву, якою слуга твій молиться перед Тобою. Нехай очі Твої будуть відкриті на храм цей удень і вночі, на місце, де Ти обіцяв покласти Твоє ім'я, щоб вислуховувати молитву, якою слуга Твій буде молитись на цьому місці. Тож вислухай благання слуги Твого і народу Твого Ізраїля, коли будуть молитись на цьому місці. Вислухай з місця перебування Твого, з неба, вислухай і прости. Коли хтось согрішить проти ближнього свого, і коли цей накладе на нього присягу, щоб він поклявся, і коли він прийде з присягою перед твій жертовник у цьому домі, то ти вислухай з неба і вчини суд над слугами твоїми. Осуди винного, обернувши його провину на його голову, а виправдай безвинного, віддавши йому за його справедливістю. Коли народ твій Ізраїль буде побитий ворогом за те, що згрішив перед тобою, але потім навернеться і стане прославляти Твоє ім'я, просити і молитись перед Тобою в цьому храмі, то Ти вислухай з неба і прости гріх Твого народу Ізраїля, і поверни їх у землю, що дав їм та батькам їхнім.
Коли замкнеться небо, і не буде дощу за те, що вони згрішили перед Тобою, але потім візьмуть молитись на цьому місці і прославляти Твоє ім'я, і навернуться від свого гріха, бо Ти впокорив їх, то Ти вислухай з неба і прости гріх слуг Твоїх, Твого народу Ізраїля, напутивши їх на добру путь, якою їм ходити, і пошли дощ на Твою землю, що дав Твоєму народові у спадщину. Коли ж настане голод у землі, чи буде пошесть, чи засуха, чи ржа, чи сарана або черва, або коли його тіснитимуть його вороги в якому-будь з його міст, або буде якась нужда, чи якась хвороба, то всяку молитву, всяке благання від будь-якої людини, або від усього народу Твого Ізраїля, коли хто-небудь зазнає біди і нужди та простягне руки до цього храму, то вислухай з неба, з місця Твого перебування, прости і відплати кожному за всіма його вчинками. Ти, що знаєш серце кожного, бо Ти єдиний знаєш серце синів людських, щоб вони боялись Тебе і ходили дорогами Твоїми по всі дні, доки житимуть на землі, що Ти дав батькам нашим. Навіть коли б чужинець, що не з Твого народу Ізраїля, прийшов з далекої сторони ради імені Твого великого, потужньої руки Твоєї та розкритих обіймів Твоїх, коли б він прийшов і молився в цьому храмі, то вислухай його з неба, з місця Твого перебування, і зроби все, чого просив би чужинець, щоб усі народи на землі спізнали Твоє ім'я, і щоб боялись Тебе, як народ Твій Ізраїль, та щоб знали, що дім цей, що я збудував його, носить Твоє ім'я. Коли народ твій виступить на війну проти ворогів своїх тим шляхом, яким ти його пошлеш, і буде молитись до тебе, обернувшись до цього міста, що ти вибрав, і до храму, що я збудував імені Твоєму, то вислухай з неба їхню молитву та їхнє благання і вчини їм правду. Коли вони согрішать перед тобою, бо нема людини, що не грішила б, і ти розгніваєшся на них, і віддаси їх ворогові, і заберуть їх у полон, та відведуть чи то в далеку, чи в близьку сторону. І коли в землі, куди їх відведуть у полон, вони схаменуться і навернуться, і будуть до тебе молитись з землі своєї неволі, кажучи: Ми согрішили, ми вчинили беззаконність, ми винуваті, і звернуться до Тебе всім серцем своїм і всією своєю душею з землі неволі, куди їх зайнято у полон, і молитимуться, обернувшись до своєї землі, що Ти дав батькам їхнім, і до міста, що Ти вибрав, і до храму, що я збудував імені Твоєму, то вислухай з неба, з місця Твого перебування, їхню молитву та їхнє благання, вчини їм правду і прости Твоєму народові, що согрішив перед Тобою. Тож тепер, Боже мій, нехай очі Твої будуть відкриті, і вуха Твої нехай сприймають молитву в цьому місці. Устань же, Господи Боже мій, і йди на місце Твого спочинку, Ти і кивот сили Твоєї. Священники Твої, Господи Боже, нехай одягнуться в спасіння, і Твої вірні нехай радіють у достатках. Господи Боже, не відверни від себе помазаника Твого, згадай про ласки для Давида, слуги Твого.